Ми приїхали від Української греко-католицької церкви міста Ганновера з Німеччини за цими чотирма чудовими швидкими, які ви бачите, які були придбані за допомогою Ротарі Клуб та фірми Паульман. Був дуже гарний концерт, організований до третьої річниці війни, де було зібрано п'ятдесят сім тисяч євро. Ми мріяли про те, щоб купити хоча б одну швидку. Але люди були настільки жертовними і концерт був настільки вдалий, що в кінці ми придбали чотири автомобілі. Ось ця швидка, яку ми бачимо, була придбана за допомогою фірми Паульман, яка оплатила повністю цю швидку. Теж ця фірма спонсорує нам вже три роки картон, в який ми упаковуємо нашу гуманітарну допомогу, за що ми дуже вдячні. Ця швидка поїде у Дніпро, буде в Дніпрі рятувати життя. Цих дві інші, одна піде на Харків, інша піде на Полтаву. А також ще до цієї акції долучені ці дві легкові машини, які будуть застосовувати волонтери на сході України. Цей автомобіль спеціально для лікарів, які зможуть швидко добиратися до місця призначення, щоб допомогти пацієнту. Це інше буде розвозити медикаменти, медичні приладдя і тому подібне.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гроба життя дарував.
Дорогі наші партнери, приятелі з Ганновера, щиро дякуємо за цю допомогу у вигляді швидких автомобілів, які будуть рятувати життя потребуючих людей. Ми в загальному маємо в Україні велику потребу зцілення ран війни, і це якраз є належний інструмент для цього. Дякуємо дуже.
Ну, я вже їду втретє е, до Харкова, але вперше з такою допомогою. І просто, що я сама з Харкова, живу в Ганновері вже десять років, і для мене поїхати в рідне місто, допомогти людям, які цього потребують, це для мене просто необхідна річ, я вважаю. Це повинен робити кожен, допомагати Україні, як хто може.
Кожна автівка, звичайно, наповнена дуже добрими, гарними речима. Не будеш з Німеччини до України повітря вести. Ми завжди намагаємося так, щоб кожен квадратний міліметр заповнити чимось. І дуже раді тим, що ми могли придбати такі чудові іграшки, які сьогодні ми подарували вже дітям тут, в сиротинці. Решта поїде на інші області схід України, в сиротинці для дітей. Ось ця машина, наприклад, вона була теж наповнена повністю доверху медичним обладнанням, який частину ми залишили у військовому госпіталі, сьогодні роздали.
І в кожній швидкій знаходились теж різного роду медичні засоби.
Кожного дня Харків обстрілюється російськими військами. Кожного дня люди є поранені люди, не тільки в самому місті, але також і в області. І завдяки нашій, нашому центру екстреної медичної допомоги в Харківській області ми сьогодні радо благословляємо ці автомобілі, передаємо їх також нашому центру екстреної медичної допомоги в Харківській області, щоби якнайкраще і якнайбільше вони могли послужити людям. І щиро дякуємо всім добродіям і жертводавцям, які склали ці пожертви, щоби передати ці автомобілі для Харкова.